Всім доброго дня! Розпаковка зварювального апарату фірми Atom українського виробництва марки Atom I сто вісімдесят. Один вже в мене є ось такий. Я рі-, вирішив придбати точну його копію, тому що якість вища за ціну. Зараз ми це все розпакуємо і наглядно вам це все покажу. Оп. Так. І саме цікаве. Також мені сюди поклали редуктор і розхідники. Ну, кого цікавить, про це я розповім, е, докладніше пізніше. Так. Купую я його голим, без, е, навісного, скажімо так, без пальника, без маси, а комплектують мені вже його в магазині. Магазин плюс-мінус. Дуже крутий магазин, дуже хлопці все толково розказують. Пан Олександр просто майстер номер один в Україні. Та що в Україні? Я думаю, що він скоро стане номером один у всьому світі. Дуже якісна продукція і дуже все толково радить. Рекомендую магазин плюс-мінус. Кабель маси трьохметровий. Розхідники. Ось такі сопла. Кого цікавить, тут з, з добавкою цирконія є. Кого цікавить, розповім. І саме серце нашої розпаковочки. Опа! І тут ще інструкція з експлуатації. Вона ж йде гарантійним талоном. Гарантія і сервіс, все підтримується, все це контролюється. Але майже рік часу користуюсь, жодних нарікань, все суперово. Того я і придбав цей. Ще один такий його брательник. Ось так він виглядає. Новий, все гарненько, дивіться, блистить, нема ніякої пилюки навіть. Ось. Нічого тут такого сверхъестественного немає, но це все, я б сказав, заворожує. Якість збірки, якість пластику, всі ці механізми, ну, зроблено дуже якісно. Кажу, якість вища за ціну. Вигляд ззаду, місце під газ, включення, виключення. Нічого такого немає. Ну і електроніка з цієї сторони, то вона, звісно, закручена.
Ось так. І цей апаратик я докомплектував ось таким пальничком фірми Parker. Апарат підтримує чотири метри довжину пальника. Ось так. Це все, все новеньке, блін, як я люблю ці моменти. Супер. В руці дуже він е, добротно сидить. І я вам скажу, набагато легший, чим ось цей. Якщо порівнювати з Black Wolf. Я спочатку хотів його взяти, але в магазині взяв в руку ось цей, і він мені показався якийсь більш мобільний, більш легший, того вирішив взяти для проби його. Ось навіть якщо порівняти по розмірах, вроді все те саме, але вроді і ні. Покористуюся, скажу. Ну і редуктор. Редуктор я використовую ось такої фірми, простенький, нічого складного, ніяких складних механізмів. Ось ці сопла, вентиль і сам редуктор. Ось такий він має вигляд. Ось такі у мене сьогодні були закупи, така розпаковочка. Апарат вже, скажімо так, не новий в моєму світі, а ось пальничок будемо тестити. Дуже цікаво буде порівняння. Кому цікаво, пишіть коментарі, поділюсь обов'язково враженням та розкажу про, про плюси та мінуси. Підписка, лайк, всім добра.